двадцять п'ять років ув'язнення дав Вікторові Буту американський суд. Це найкоротший термін, який загрожував росіянину по тому, як суд присяжних у листопаді визнав його винним у готовності продати зенітні ракети людям, яких він вважав представниками колумбійських бойовиків. Насправді з Віктором Бутом контактували американські агенти під прикриттям. Аудіозапис цих перемовин став центральним доказом у справі. Адвокати росіянина планують оскаржувати вирок. Дружина пана Бута каже, що жодних доказів, документів, які підтверджували минуле Віктора, його угоди чи щось інше, суду надано не було. Усі докази дуже сумнівні та непрямі. І це було сьогодні сказано в суді з високої трибуни. Гадаю, це перемога Віктора, захисників нашої держави і перемога нашої сім'ї. Вашингтон вважає, що, починаючи з дев'яностих, Віктор Бут був одним з найбільших торговців зброєю у світі. На запит США громадянина Росії заарештували дві тисячі восьмого року в Таїланді. Його екстрадиції домагалася й Москва.